Жахлива звістка від УЄФА для збірної України. Україні буде дуже тяжко. Довбик гравець Мілану. Забарний перейде до топ-клубу. Лунін зі скандалом покидає Реал. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Київське «Динамо» вирішило серйозно посилитись перед новим сезоном. Раніше склад киян уже підсилили Максим Брагару із Чорноморця та Олександр Піхальонок із Дніпра один. За інформацією «Та то таке», третім трансфером клубу буде легіонер. За інформацією джерела, «Динамо» домовилося про трансфер двадцятитрьохрічного колумбійського центрального захисника Брайана Себальоса. У клубі зазначили, що вдалося домовитися не лише з бразильською Форталезою, якій належить футболіст, а й з футболістом та його оточенням. Раніше проти переходу був батько гравця. Себальос двадцять першого червня приїде до Києва для проходження медичного огляду та підписання контракту з «Динамо». Футболіст, який має досвід виступів у збірній Колумбії Ю двадцять три, належить Форталезі. Він провів останній сезон на батьківщині в Колумбії, де виступав за Атлетіко Хуніор. Контракт колумбійця із Форталезою розрахований до дві тисячі двадцять шостого року. Авторитетний статистичний портал Transfermarkt оцінює гравця у вісімсот п'ятдесят тисяч євро. Також є інформація, що цього літа Владислав Ванат може покинути «Динамо». Відомий журналіст та коментатор Віктор Вацко розповів про інтерес декількох солідних європейських клубів до нападника. Віктор Вацко вважає, що Євро дві тисячі двадцять чотири стане шансом для Владислава Ваната заявити про себе. Також коментатор повідомив, що футболістом цікавляться декілька іменитих європейських команд. Думаю, що Ванат, що це Євро його шанс заявити про себе на міжнародній арені. двадцять два роки найкращий бомбардир У П Л. Чув, зараз в цих матчах за збірну за Ванатом вживу стежать скаути Зальцбурга, Аякса, Вільяреала, сказав Вацко у своїй авторській передачі на YouTube. Раніше повідомлялося, що найкращим бомбардиром У П Л цікавився італійський Наполі. Ванат цього сезону відіграв тридцять поєдинків за київське «Динамо», у яких відзначився чотирнадцятьма голами та десятьма гольовими передачами. Контракт двадцятидвохрічного форварда з київським «Динамом» дійсний до червня дві тисячі двадцять сьомого року. Авторитетний портал Transfermarkt оцінює Ваната в десять мільйонів євро. У товариському матчі з Польщею збірна України поступилася з рахунком один три. У стартовому складі синьо-жовтих вийшов на поле півзахисник Георгій Судаков. Футболіст «Шахтаря» продовжує відновлюватись після травми. Про своє повернення він розповів в інтерв'ю УАФ. За словами Судакова, він ще продовжує набирати форму після пошкодження, одержаного перед зборами національної команди. Георгій вийшов на заміну у другому таймі проти Німеччини, а потім відіграв більше тайму з Польщею. Георгій вважає, що повністю набрати форму він зможе до Євро дві тисячі двадцять чотири у Німеччині.
Всупереч нещодавньому пошкодженню, я почуваюся майже готовим. Я ще кілька днів, потім матч з Молдовою. Тоді вже, думаю, буду повністю готовий до поєдинку з Румунією, сказав Судаков. Збірна України одинадцятого червня зіграє останній товариський матч у рамках підготовки до Євро дві тисячі двадцять чотири. На чемпіонаті Європи збірна України зіграє у групі І. Міланський «Інтер» у літнє трансферне вікно вийде на ринок у пошуках нового голкіпера. Серед можливих кандидатів був воротар збірної України та мадридського Реалу Андрій Лунін. Проте від покупки українця довелося відмовитись, повідомив портал калчіомеркато крапка ком з посиланням на Джіорно. Інтер ще минулого сезону стежив за Луніним, але він мав намір зробити пропозицію лише цього літа. Попри інтерес, Інтер відмовився від цього трансферу після того, як у ЗМІ просочилася інформація про рішення Луніна продовжити контракт з Реалом до тридцятого червня дві тисячі двадцять дев'ятого. Всупереч рішення відмовитися від Луніна, в Інтері хочуть замінити тридцятип'ятирічного Яна Зомера на молодого голкіпера, який на довгі роки стане основним у Мілані. На цю мить Інтер розглядає Бенто Крепскі з Атлетіко Параненсе, Жозепа Мартінеса з Дженоа та Мадуека Окоє з Удінезе. Лунін у поточному сезоні провів за Реал тридцять один матч, у яких пропустив тридцять два голи та провів дванадцять сухих ігор. Але все ж двадцятип'ятирічний воротар Реала Андрій Лунін може залишити мадридський клуб у літнє трансферне вікно. Українського воротаря останнім часом почали пов'язувати з мадридським Атлетіко. Портал Тобо Фічаджес зазначає, що Луніна також зацікавив варіант з переходом в Атлетіко. До голкіпера особисто виявляє інтерес наставник матрасників Дієго Сімеоне, який хоче, щоб Лунін став заміною Яна Облака. Проблемою може стати те, що Реал готовий продати Луніна лише за сорок мільйонів євро, а Атлетіко готовий запропонувати за українця тільки двадцять п'ять мільйонів. Захисник англійського Борнмута та збірної України Ілля Забарний розпочне наступний сезон в іншому клубі. У послугу молодого гравця зацікавлені команди, які готові викупити контракт. Борнмут погодиться на трансфер Забарного і вже готується до переговорів, повідомляє The Athletic. Минулий сезон виявився найкращим у кар'єрі Іллі Забарного. Український футболіст провів майже всі матчі у складі Борнмута без замін і став однією із зірок англійської прем'єр-ліги. На двадцятиоднорічного захисника звернули увагу клуби із різних європейських чемпіонатів. Головним претендентом на українського гравця став Ліверпуль. Новий тренер червоних Арне Слот шукає молодого захисника, якому не потрібно адаптуватись до футболу прем'єр-ліги. Трансферна вартість Забарного становить тридцять два мільйони євро, і Ліверпуль готовий заплатити за гравця цю суму. Також за прогресом Забарного стежить Мюнхенська Баварія та мадридське Атлетіко. Борнмут не хоче продавати українця до завершення Євро дві тисячі двадцять чотири. Минулого сезону Забарний зіграв в А П Л сорок два матчі і записав на свій рахунок один гол.
Нападник каталонської Жирони Артем Довбик може стати метою багатьох клубів у літнє трансферне вікно. Футболіст цікавий командам із топових чемпіонатів. Про інтерес п'яти клубів до Довбика повідомив портал Mundo Deportivo. За інформацією джерела, двадцятишестирічного футболіста влітку готові підписати Наполі, Мілан, Барселона, лондонський Челсі та мадридське Атлетіко. Джерело зазначило, що в контракті Довбика з Жироною встановлено обов'язкову суму викупу у розмірі сорока п'яти-п'ятдесяти мільйонів євро. За менші гроші українці не продадуть. З озвучених клубів таку велику суму можуть заплатити лише Челсі та Наполі, де отримають кошти від продажу Віктора Осімена. Довбик став найкращим бомбардиром у минулому сезоні. Артем має двадцять чотири забиті м'ячі. Жирона стала третьою у турнірній таблиці Ла Ліги і вперше вийшла до Єврокубків і до Ліги чемпіонів відповідно. Збірна України готується до Євро дві тисячі двадцять чотири. Лишився виїзний товариський матч з Молдовою у Кишиніві. Журналіст Ігор Сеймон у своєму телеграм-каналі відзначив, що навіть він може вплинути на те, як і з ким гратиме Україна у відборі на ЧС дві тисячі двадцять шість. Формат відбору буде відмінним від звичного з групами по п'ять-шість команд. Тепер він проходитиме серед дванадцяти груп по чотири команд. Далі перші місця отримують прямі путівки на ЧС. Другі грають у плей-офф разом з чотирма найкращими командами Ліги Націй, які ще не мають путівки за інші чотири місця. Відповідно, і жеребкування проходитиме з чотирьох кошиків, у кожному по дванадцять збірних. Жеребкування у відборі ЧС звично проходить відповідно до рейтингу ФІФА на момент жеребкування, але наразі точний формат не оголошений. Після поразки Польщі один три Україна йде якраз дванадцятою серед збірних УЄФА. Помітно відстає від одинадцятої Данії, але на чотири крапка вісімнадцять очка випереджає Австрію і значно помітніше Польщу. Трохи слів про рейтинг збірних ФІФА. Це адаптована версія рейтингу Елло. Це система визначення рівня команд, яка свого часу набрала популярність завдяки шахам. ФІФА взяла її за основу і зробила щось своє, що врахувало б не просто відносність рівня команд щодо одна одної, а ще й їхню важливість. Через це, навіть за незначної важливості матчу з коефіцієнтом десять, низький рейтинг Молдови сильно вплине на рейтинг України. У разі поразки ризикуємо втратити одразу вісім крапка вісімдесят чотири очки, тобто удвічі більше, ніж маємо зараз відрив від Австрії. Враховуючи, що в неї до євроматчів більше не заплановано, пропустимо її вперед до старту турніру. У разі нічиї втратимо три крапка вісімдесят чотири очка. Лишимося дванадцятими, але дуже-дуже тоненько. У разі ж перемоги заробимо одну крапка шістнадцять очка, незначно збільшимо відрив від Австрії. Далі на євроматчі в цьому контексті будуть ще важливіші. Їхній коефіцієнт складатиме тридцять п'ять, на груповій стадії в одній восьмій, з чвертьфіналу сорок. І з тією ж Румунією у першому турі можемо як втратити двадцять крапка вісімдесят сім унаслідок поразки, так і заробити чотирнадцять крапка тринадцять у разі перемоги.
Австрія ж стартує матчем із Францією і може заробити двадцять шість крапка тринадцять у разі перемоги та вісім крапка шістдесят три у разі нічиєї. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!